Шановні колеги, ми продовжуємо післяматчеву пресконференцію. Головний тренер Оболоні Валерій Володимирович Іващенко. Валерій Володимирович, ваш перший такий коментар по грі. Просто прокоментуйте гру своєї команди.
Ну, поразка є поразка, звісно, прикро програвати, тим паче в, лі-, тобто, в два один вигравали першому, ну, как би, по першому тайму, але такі дитячі помилки при-, призводять до, до пропущених м'ячів.
Угу.
Цим, в будь-якому випадку це десь нехватка досвіду у, у хлопців. Ми бачимо Зоря призер чемпіонату України того е, року, і зараз грає на Євроарені. Є досвід, как би, е, і цього нам десь не, не заважило.
Угу.
Але треба працювати, нічого, как би, є позитивні моменти, де треба е, десь і в психологічному плані, і десь технічному там, з ними попрацювати, щоб таких помилок надалі не було. Вони самі визначають хлопці, що такі помилки десь там допустили. Такі команди, як Зоря, там, там Шахтер, там Динамо не, не, не прощають.
Угу. Дякую. Прошу, колеги, запитання. Так.
Валерій Володимирович, добрий вечір.
Добре.
Хотів би вас поцікавити, хотів би зачепити таку тему. Сергій Суханов знову став однією з дійових помітних осіб в цьому грі. Він забив свої перші голи в прем'єр-лізі. Але є таке питання, якщо я скільки я, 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 я відкривав трансфермаркет і помітив, що у Сергія закінчується контракт наприкінці року. А це означає, що в нього є незахищений контракт і, в принципі, він може підписати попередню угоду з будь-яким клубом. Ви вирішили це питання з Сергієм? Чи ви, ну, ви тримаєте це в голові особисто?
Звісно, ми завжди тримаємо такі питання, і є у нас і спортивний директор, і директор клубу, які ми повністю на зв'язку і тримаємо ці питання, тобто завжди в курсі всіх таких питань.
Дякую.
Немає це машина.
Прошу.
Пане Валерію, обидва тренери, і ви, і ваш колега, кажуть про невимушені дитячі помилки. Те ж саме. Вам не здається, що це тенденція, це нинішній рівень української прем'єр-ліги?
Ну, це, звісно, кажеться, це рівень. Якщо є такі помилки, то ви бачите, звісно, будуть такі помилки. От, це ви самі відповіли на своє питання. Якщо є добротний рівень, то і зовсім другий результат, нема таких дитячих помилок. Хоча, як би, да, і на міжнародній арені десь великі клуби теж теж допускають ошибки, і це прикро. Але головне, щоб такі помилки не повторювались.
Дякую, прошу.
Валерій Володимирович, а як ви вважаєте, що сталося у другому таймі? Е, Все так виглядало, наче у другому таймі гра йшла за сценарієм Оболоні, але мали забити гол, але пропустили. Що сталося?
Да, було і відчуття на, на лавці, що десь, десь от трошки не вистачає, десь забити цей третій м'яч, але да, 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 така от, о, да.
Дотиснемо. Ось ось.
І, но, опять, е, дитяча помилка, да, не зіграли в, в подборі, то есть, і пропустили гол. Будемо, то есть, аналізувати, хто повинен був грати. Ну, ми знаємо, да, хто повинен, ну, будемо хлопцям казати на, на це, то це там недопустимо. Бо ми зазвичай бачимо там і в інших іграх, ну, десь нам прощали такі моменти, десь не доігрували, в цій, в цій грі не, ну, не простили.
А ви штрафуєте за помилки?
І, ну, це внутрішні такі <laughs> моменти, да. Вони, звісно, за такі помилки вони самі себе штрафують, ми не зарабатуємо бали, і вони самі своїми діями, ну, ми штрафуємо самих себе. Але, звісно, потрібно, щоб вони відчували відповідальність до таких моментів, коли виходять на поле, треба, якщо ми говоримо тренера, треба виконувати. Якщо хто куди бігає, це зазвичай не виконують потреби тренера, то будуть їм <laughs> мати якісь там моменти, не будуть грати, виходити. Тобто на гру виходять ті, які діють з вимогами, ну, тренерського штабу.
Так, дякую.
Команда Оболонь нав'язала.
Е, Прошу, перепрошую, там зараз перше.
А, будь ласка, ще, Валерій Володимирович, ще, ще таке питання. От а, знову в цьому сезоні матч Оболоні вийшов надрезультативним. От якби ви себе поставили на місце ну, от, звичайного глядача, ви б отримали задоволення від гри без прив'язки і симпатій, якби чисто абстраговано?
Ну, глядач, глядачам завжди вони, вони нравляться забиті м'ячі. За це ми любимо футбол. Все
Не лише забиті м'ячі, думка на полі, як і інші аспекти, як футболісти створюють, підходять до воріт, там стандартні.
Створюють, звісно, створюють моменти. Я завжди і хлопцям, і до, і до гри казав, що ми завжди створюємо моменти в кожному матчі. Але нехватка досвіду і цієї реалізації підводить десь команду. Це вже там не перша ліга, це прем'єр-ліга, да, яка вона є, така є, але тим паче десь такі, за такі помилки не прощають. А нам треба футбол не прощають теж такі помилки, коли ми не забиваємо, а нам забивають. Це таке, звісно, таке правило існує в футболі.
Обо- Оболонь нав'язала боротьбу всім грандам українського футболу минулого сезону.
Так, прошу.
І Дніпро один, і Динамо, і Шахтар. Для вашої команди немає авторитетів. Якщо умовний Ман-Сіті приїде, приїде до, на Оболонь Арену, також буде гнути свою лінію?
Ми ду- будемо довольні, якщо Ман-Сіті е, приїде, це значить, що ми будемо десь грати, да.
Если зрители, если зрители будут <laughs> на стадіон, то, то тут без слів.
Да, да. А, Зазвичай, да, футбол це як те- е, театр, говорив Валерій Васильович, і без зрителей це вже, да, немає сенсу там.
На балконах будуть продавати
А, ну, ми живемо в такий час, а, от, і благодаря З С У нашому, що маємо таку змогу грати і продовжувати е, десь е, е, радувати наших глядачів, які можуть спостерігати на Т В. Але да, у нас ми з хлопцями працюємо в тому плані, що авторі... а, да, ми кожного суперника уважаємо, але треба виходити і теж і грати. Ми ж не на прогулянку там вийшли в прем'єр-лізу, да, є свої там десь проблеми, але е, у кожній команді є якісь проблеми, але треба виходити з цієї ситуації і грати на перемогу. Тоді у них, ну, у них буде це бажання, але вони вже доказали, що можуть вигравати, і всі команди, можна сказати, ну, нічим не поступаються. Да, десь сильніше, десь там ще моменти є, але всі живі люди, всі теж помиляються, і можна зі всіма грати.
А, Ще одне зап- ще одне запитання.
Так, так, так.
А от е, команда провела свій перший матч після паузи на збірних. Наскільки ця, це міжнародне вікно вам пішло на користь та й над, чи над якими аспектами гри е, Оболонь приділяла час на під час сесії паузи і
Ну, зазвичай це, це таке питання, що може на користь піти, а може ти з графіка десь вибиваєш, коли там є добрі ігри, і десь ти входиш в цей ритм, і це на, напротив дає той такий футбольного ритму і темпу. А коли там більші паузи, буває там тяжковато. Хлопці скучають за, за ігрою, тренування – це тренування, але от офіці-, офіційного такого матчу духу десь не вистачає. І це де-то може там, тим паче хлопцям, які молоді ще, там тільки в тому сенсі, що в прем'єр-лізі тільки грають, почали грати, і десь нехватка цього досвіду.
Дякую.
Угу.
Краснопір у молодіжці — це проблема чи досягнення?
Чи стимул?
Ну, це для кожного футболіста, котрий грає в футбол, для них попасти за збірну України, захищати кольори нашої збірної, це, ну, звісно, так, досягнення. Але це не досягнуто попасти там на дві чи три гри, а досягнено, коли ти навпаки завжди викликають тебе за збірну, і це тільки молодіжна збірна, треба рухатися, щоб і в національну попадати. Ну, тільки своєю працею, своїми голами, своїми е, е, досягнутими забитими м'ячами він може потрапляти до лави збірної України. Ми з, працюємо з тренерами над цим, щоб він і далі рухався, але головне, щоб оце от молодість така от десь, щоб не зіграла з ним злую шутку. Десь не зазнався, не спіймав зірочку. Ну, працюємо над цим.
Со, со здоровьем у него все в порядке?
Ну, тяжковато було зараз, да, десь без, без паузи. Він провів там, можна сказати, два матчі. Був матч з Металістом, зразу виїхав до збірної лави. Довго, самі знаєте, ці границі приїжджають, і тому десь як би, там, в фізичному плані тяжковато, тому десь поберегли його і, ну, випустили на другий тайм. Ми розмовляли з ним, казали, і він як би, ну, все зазвичай понімає.
Дякую вам. Що ж, дякую, колеги. Будемо
Дякую вам.
Угу.
закінчувати.
Все, дякую, гарного вечора.
До зустрічі. Головний тренер Луганської «Зорі» Валерій Сергійович Кривенцов. Прошу запитання від колег-журналістів до пана Валерія.
Ну, хотелось бы, наверное, несколько слов для начала услышать общие характеристики Валерия.
По грі?
И тем, ну, по игре, тем более, это ваша первая победа во главе «Зари», правильно? Ну, если не считать приданников всяких, да.
Да, в У П, в У П Л так. В У П Л так.
В чемпионате, да.
Да, дійсно, перемога дуже для нас важлива і довгоочікувана. Ми, у нас е, було трохи часу підготуватись, набрати трохи фізичної кон- кондиції. У другому таймі, я думаю, наша команда додала. От, но, е, зокрема, хочу відзначити Оболонь. Команда організована, команда агресивна, команда, яка набирає очки. Е, Команда, яка довго, довго не програвала на своєму стадіоні. Тому я задоволений сьогоднішньою перемогою.
Так, дякую, прошу.
Валерій Сергійович, як ви вважаєте, чи вистачає у «Зорі» глибини складу для боротьби на три фронти?
Запитання складне, тому що кожна гра для нас – це іспит. Ми надаємо шанс е, гравцям, а скористуються вони ним чи ні. Тому для мене теж несподіванка. Я хотів сьогодні зробити дві заміни ще в першому таймі. Но здержався і, думаю, дам шанс, пусть пограє. Но,
Одна из этих замен — это Азиангбе.
ну, без
Якщо можна, ще одне запитання. Прокоментуйте, будь ласка, рішення УЄФА щодо перенесення матчу з Макабі.
тут коментувати нічого. Ми приймаємо цей факт і будемо готуватися по тим датам, які в нас є.
Так, прошу.
Валерій Сергійович, добрий вечір. Питання до вас. Продовжу, хочу розвинути тему колеги. На ваш, ну, от, хотілося б почути, на ваш погляд, як вважаєте, УЄФА, коли приймало рішення по матчу з Макабі, воно все ж таки не врахувало вашу позицію, позицію Зорі і те, що Україна також знаходиться в стані війни, а не складається враження, ніби УЄФА став на сторону Ізраїля? Як ви вважаєте?
У нас е, було дуже багато переписки з УЄФА, і ми їм все пояснювали, що ми теж знаходимося в дуже складній ситуації. У нас іде війна, але за ці дев'ять років у нас не було ні одного переносу. Тобто ми подстраивались, планировали, но, к сожалению,
Але ж був прецедент у баскетбольного Макабі в Євролізі, коли кілька днів тому вони не, не могли зіграти в Ізраїлі, і, але вони свій матч провели в Іспанії.
мені сложно це коментувати. Ми прийняли позицію УЄФА, є дата, будемо грати.
А, давайте тоді до футбольних справ. От Зоря зіграла свій перший матч після жовтневої паузи на збірну. От як ви, от, у вас була гра на кубок, як ви вважаєте, те, що у вас не було, те, що у вас було, був офіційний матч на цей тиждень винесений, наскільки це допомогло команді, чи, можливо, краще було провести цей, цей відрізок більш в підготовчому режимі? На чим, на, на, що вам вдалося покращити, як ви вважаєте? В чому команда додала?
Думаю, в фізичних кондиціях і в понимании игры. На кубок Дуже вчасна була гра, тому що там ми провели ротацію, де е, хотіли е, побачити гравців, які мало грають в нашій команді. От. Хто себе хорошо зарекомендував, тому ми сьогодні далі також поставили в стартовий склад Мічин, приклад. І взагалі, я дуже багато очікую від наших гравців. Дуже багато. І у нас таке кількість брака в простих ситуаціях, де в команді мастеров це недопустимо. Ну, ці рішення на футбольному полі приймають футболісти, так. Тренер же не грає.
Ну, але здається, що, що з часом футболісти повинні швидше і краще зрозуміти ваші вимоги.
Я на це сподіваюся.
Передаю слово колегам, дякую за.
Да, спасибо.
Тоже вопрос не в вимогах, <laughs> если не идиоты, то
Так, прошу.
Е, да, ще одне питання, раз ми вже повернулися до тематики матчу. Як ви вважаєте, завдяки таким видовищним матчам, як сьогодні, зможемо У П Л продавати за кордон? Як, як продукт?
Зможемо, зможемо, зможемо.
Зможемо?
І якісні гравці у нас є в нашій страні, країні. І спрос на них в Європі теж є. І ті хлопці, які е, грають за границею наші, вони дуже е, хорошо себе проявляють, і інтерес до нашого чемпіонату там зростає.
А, Валерій, а Герреро доб'є пенальті?
Б'є.
Ну, сьогодні було б доречно йому дозволити виконати.
Антюх давно не забивав.
А він не х- а сам Герреро не, там, не будет обижаться, что ему не дали хет-трик сделать?
Ні.
Дякуємо. Ще будуть запитання? Тоді дякуємо пану Валерію.
Дякую.